Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні у випуску Євангеліє онлайн. В Дубаї пройшла Світова адвентистська конференція з питань мережі Інтернет. Пришкільний табір. На Вінниччині діти навіть влітку ходять до школи. Безбатченки не чужі діти. У Миколаєві закликали боротися з проблемою сирітства в Україні. Адвентистські фахівці з технологій та комунікацій зустрілися в Дубаї, аби обговорити методи, за допомогою яких можна ефективно розповсюджувати Євангеліє онлайн. Нарахувавши понад 230 учасників, цього року Світова адвентистська конференція з питань мережі Інтернет визнана найбільшим подібним заходом за 10 років існування традиції. Деталі з Об'єднаних Арабських Еміратів вже за мить.
Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. Світовий діловий і культурний центр Близького Сходу. Місто привертає увагу своїми неординарними будівлями, до яких належать штучні острови та найвища споруда в світі – 163-поверхова Бурдж-Халіфа. Дана башта стала символом новаторського духу міста. Учасники конференції мали можливість милуватися захоплюючим краєвидом з оглядового майданчика Хмарочоса, який знаходиться на 124-му поверсі. Щоб піднятися на таку висоту, багато часу не потрібно. Ліфт досягає даної точки менше ніж за хвилину.
Цього року на конференцію прибули люди ледь не з кожної країни світу. Це дуже цікаво, тому що цього разу в Дубаї до нас прибула найбільша група з Африки, яка коли-небудь приймала участь в конференції. Це варто бачити.
Церковні лідери та керівники сподіваються за допомогою даного заходу об'єднати членів церкви адвентистів сьомого дня по всьому світу, а також донести людям вістку про Христа та про вірян, які йому служать.
That's technical terms, but we really want people to know what we're all about, not just our organizational structure and not just our ministries, but who we are as people and as believers.
Це технічні моменти, але ми дійсно хочемо, щоб люди знали, хто ми такі. Не просто як організація чи якась структура, а хто ми є як люди, як віряни.
Тед Вільсон, керівник церкви адвентистів сьомого дня в світі, виступив з основним повідомленням під час богослужіння в суботу в громаді Рас-Аль-Хайма неподалік від Дубая. Він закликав технологів досліджувати комплексний та інтегрований підходи до засобів масової інформації, аби за їх допомогою достукатися до сердець якомога більше людей. Учасники конференції також отримали можливість подивитися новий фільм, в якому зобразили творіння планети у відповідності до Біблії. Стрічку, яка отримала назву «Творіння. Земля – це свідок», можна буде побачити на широких екранах в кінці поточного року. Фільм є частиною комплексного проєкту «Благовістя». Пастор Вільсон закликав учасників заходу співпрацювати за допомогою інноваційних шляхів, демонструвати фільм та інші важливі матеріали в місцевих церквах у своїх країнах.
У наступному році учасники Світової адвентистської конференції з питань мережі інтернет відправляються до Індії. Щороку захід проходить в іншій країні, аби мотивувати та надихати місцевих членів церкви, а також щоб допомогти краще зрозуміти проблеми та можливості обміну адвентистської вістки в різних культурних середовищах. Катерина Філіпчук, Вісті Надії.
Суд США виніс ухвалу, згідно якої компанія Google має розкрити ФБР персональні дані своїх користувачів, попри те, що інтернет-компанія вважає подібні вимоги незаконними. Федеральний суддя на закритому засіданні в окружному суді Сан-Франциско відхилив судову вимогу компанії Google, представники якої оскаржували 19 листів вимог від ФБР про розкриття даних користувачів без судових постанов. Судове слухання, на якому свідчили два високопоставлені співробітники ФБР, проходило в закритому режимі. Нині ФБР має право направляти телекомунікаційним компаніям листи вимоги, не чекаючи рішення суду. Проте тільки тоді, коли конфіденційні дані потрібні в ході розслідування справи, що стосується інтересів державної безпеки. За даними американських ЗМІ, справа з листами може бути розглянута повторно, якщо компанія Google сформулює конкретні аргументи за кожну з 19 письмових вимог ФБР. З 2003 по 2006 роки ФБР розіслало майже 200 тисяч листів про розкриття особистих даних користувачів, і 97% випадків у них містився припис обов'язкового виконання. Припинити думати про безбатченків як про чужих дітей. Такий заклик зробили організатори конференції «Україна без сиріт», що відбулася в Миколаєві. Адже щороку в нашій державі ряди сиріт поповнюють близько 500 дітей. Миколаївський обласний благодійний фонд «Альфа-Нік», міський центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді впевнені, цю проблему треба негайно вирішувати. Як саме, розповість Юлія Самохіна.
Напередодні Дня захисту дітей у Миколаєві відбулася друга регіональна конференція «Миколаївщина без сиріт». Організатори Миколаївський обласний благодійний фонд «Альфа-Нік», обласний та міський центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за підтримки Альянсу «Україна без сиріт» запропонували ефективні методи роботи, спрямовані не тільки на реагування в конкретній ситуації, але й на попередження розвитку та профілактики сирітства як соціального явища. Адже за офіційними даними в Україні щорічно близько 500 дітей поповнюють ряди сиріт. Спікер конференції закликав присутніх припинити думати про безбатченків як про чужих дітей.
Діти-сироти, вони точно такі ж самі діти, як і наші діти в наших сім'ях. Вони так само хочуть любити, так само хочуть, щоб і їх любили. Просто ми їх десь відмежували, закрили в дитячі будинки, в інтернати, відмежувалися від них, а вони хочуть бути посеред нас. По прикладу України без сиріт зараз розпочався рух Росія, Білорусія, Молдова, Румунія без сиріт. І навіть такий рух «Світ без сиріт», він має початок зараз з України.
У порівнянні з минулими роками в 2013-му показник усиновлення в нашій державі значно виріс. В даний час в Миколаївській області успішно працюють 26 дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується понад 150 дітей.
В області працюють 4 центри соціально-психологічної реабілітації.
Развитие семейных форм воспитания в Николаевской области очень активно идет. К сожалению, на сегодняшний день в интернатных учреждениях около 1000 детей-сирот, которые нуждаются в семье, которые хотели бы обрести семью, детей-сирот и детей, лишенных родительской опеки.
На конференції багато уваги приділили причинам сирітства. Президент Міжнародного центру батьківства Олександр Марченко основною причиною назвав відсутність батька. Адже кожна третя дитина в Україні народжується в неповній сім'ї.
Основна причина, чому сьогодні існує проблема сирітства, це батько, який відсутній в своїй родині і в процесі виховання своїх дітей.
До уваги учасників була представлена виставка дитячих малюнків. Юні художники зобразили себе в оточенні бажаної і люблячої родини. А також фотовиставка з двох стендів, які були заповнені фотографіями дітей-сиріт із закликом «Прийміть дитину у родину». Серед гостей на заході були сім'ї, що виховують прийомних дітей. У дитячому будинку сімейного типу «Гулько» 9. 14-річна Віка живе там вже четвертий рік. Дівчинка довго не могла повірити своєму щастю, коли її забрали з інтернату додому.
Мама ко всем относится одинаково, любит всех. Что не попросишь, какая-то помощь надо или поговорить, мама всегда поможет. Ну, как психолог, и папа тоже вот по всем вопросам. Очень много меня мама научила по дому помогать, стирать, готовить, убирать и тому прочее. Мне кажется, что эта семья лучшая из всей Украины.
Під час конференції кілька сімей прийняли рішення усиновити дітей. Однак у світі все ще залишається близько 150 мільйонів сиріт. І в рамках статистики вони виглядають як багатомільйонна маса. Насправді ж, кожна дитина є неповторною особистістю зі своїми талантами і потенціалом. Юлія Самохіна, В'ячеслав Гончаренко, Миколаїв, Вісті Надії.
Українському товариству сліпих виповнилося 80 років. З цієї нагоди в Донецьку пройшов концерт, присвячений всім, хто не може бачити. Як казав Екзюпері, найголовнішого очима не побачиш, зірке одне лиш серце. Ті, хто думає, що люди з вадами зору приречені на самотність і не здатні вести активний спосіб життя, помиляються. Окрім гуртків самодіяльності та бібліотеки, незрячі проводять час, майструючи електротехнічні вироби та прилади, які полегшують життя тих, хто живе в пітьмі. Докази має Марія Литовченко.
Люди ми, хоча й незрячі, та від зрячих краще бачимо кривди, брехні, негаразди.
Відмежуєм зло від правди. Нам ці риси характерні. Ми сліпі, але не темні.
Такими словами розпочали концерт, присвячений 80-й річниці Українського товариства сліпих. В залі зібрались люди з вадами зору, вони ж і приймали участь в заході.
Окрім гуртків самодіяльності, в товаристві є і бібліотека. Щоб люди, які не бачать, не відчували себе відокремленими від суспільства, для них зібрали літературу на будь-яку тему та в зручному для них форматі.
В библиотеке у нас, можно сказать, даже 5 видов фонда. Это брайлевские книги, то есть шрифтом Брайля написанные. Книги озвученные. Это книги на кассетах, которые сейчас в основном у нас основной фонд считается. И немножко осталось на бобинах, которые, в принципе, уже изжили себя полностью.
Досі актуальна проблема працевлаштування людей з вадами зору. Однак спеціалісти кажуть, вирішити питання можна. Достатньо державі повернутися обличчям до тих, хто не бачить, і зробити державне замовлення продукції, яку зазвичай виробляють сліпі люди.
А это электротехнические изделия, это реле, это патроны, это различные средства, электротехнические изделия. То есть это все было раньше, выпускалось на наших предприятиях, и хотелось бы его или подобное вернуть на наши предприятия изготовления, чтобы они изготавливались на них.
Окрім електричного приладдя, сліпці виробляють спеціальні пристрої для полегшення свого життя. Одним з таких є і Ті-флеш-плеєр, який скоро може потрапити до широкого продажу.
Мы сейчас работаем над своим образцом Тифло-флешплеера с говорящими кнопками меню и с защищенным форматом, возможностью голосового такого озвучивания текстовых файлов с помощью синтезаторов речи. То есть у нас есть разработки такого рода программы, виртуальные синтезаторы речи.
Воспроизведение.
Портретов своих понавешал. Видели, может? Серые такие огромные, он там с какой-то...
Стоп.
Марія Литовченко, Володимир Божинський. Вісті Надії.
Співоча молодь на заході України знову зібралася для того, щоб прославити Бога на щорічному музичному фестивалі з назвою «Я співаю для Ісуса». Разом з учасниками фестивалю для Ісуса співала і Вікторія Михальчук.
Вже вчетверте на території санаторію «Барвінок» пройшов молодіжний музичний фестиваль «Я співаю для Ісуса». Учасники взяли участь у шести номінаціях: авторська пісня, інструментальне виконання, вокал, християнський гурт, співають всі та ретро-пісня.
Цього року у нас в новинках номінація «Ретро-пісня». Ми вирішили реанімувати старі адвентистські гімни для того, щоб молодь, яка вже виросла у вільній Україні і не знає часів Радянського Союзу і тих пісень, які були написані в той час, ми хотіли представити для них ці пісні і заохотити їх Досліджувати, вибирати, шукати ці пісні і виконувати.
Така новинка сподобалася не лише старшому поколінню, а й молоді. Юнаки та дівчата творчо підійшли до виконання ретро-пісень.
Мені сподобалось, як одна група з Рівного дуже гарно одягнулася. Тобто це було приємно дивитися. І дівчинка дуже гарно співала.
Був вечір ретро-пісні. І дійсно я почула ті всі пісні, які я колись, можливо, знала і чула, і сама співала, але почула їх трошки по-іншому, тому що я почула про їхніх авторів. Їхні автори дійсно пройшли дуже важку долю, і ті пісні справді вони пережиті і вони виплакані, напевно, більше.
Найбільше співаків приймали участь у номінації «Авторська пісня». Порівняно з минулими роками, цього разу ряди талантів поповнили нові обличчя.
Цього року багато авторських пісень. І я так само хочу підтримати молодь, тому що переспівати старе добре, але ще краще заспівати щось нового свого.
Це говорить про те, що люди не бояться викласти, молодь не бояться викласти свої думки на папер і на музику покласти, і ще винести це, і гарно заспівати.
Щорічний фестиваль відомий і своїми особливостями, які одразу зауважили учасники.
На мій погляд, в цьому фестивалі учасники більш підготовлені. І взагалі фестиваль з кожним роком, здається, стає більш організованішим. І мені здається також, що, можливо, більш духовніше.
Найбільше мені запам'яталось це пісні, які пронизані Духом Святим, і в яких відчувається тепло і присутність Бога у залі.
Справді, великий акцент організатори зробили саме на духовність. Три натхненні співучі дні завершилися, але пісня для Ісуса і надалі звучить у молодих серцях. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львівщина, Вісті Надії.
Далі про те, чому дітям потрібно випивати по дві склянки молока щодня, де знайшли найдавніший рукопис Тори та інше в короткому огляді. У понеділок, 17 червня, в київському метро обмежили рух поїздів на Святошинсько-Броварській гілці через пасажира, який впав на колію. За даними прес-служби столичного метрополітену, пасажир впав на станції метро Шулявська, через що рух поїздів зупинився. Міліції вдалося встановити його особу завдяки мобільному телефону, хоча при чоловікові ніяких документів не було. За свідченням очевидців, машиніста та людини на платформі, чоловік стрибнув на рейки сам. Кілька станцій відразу обмежили в русі на годину. Наземний транспорт через наплив людей став у заторах. Пізніше стало відомо, що 56-річний чоловік зіскочив на рейки на початку тунелю. Машиніст протягнув лише кілька метрів. За 15 хвилин усіх пасажирів евакуювали через перший вагон, а машиніста відправили на лікарняний. О 8:50 тіло пасажира було вилучено з колії. Врятувати його життя не вдалося.
Найстаріша людина світу, японець Дзіроємон Кімура, помер на 117-му році життя. Він був останньою у світі людиною, що народилася ще в 19 столітті. Нині на землі проживає 21 жінка, які народилися у позаминулому столітті. Щодо Кімури, то до виходу на пенсію у 1962 році він 45 років працював листоношею. Довгожитель – батько сімох дітей, у нього 14 онуків, 25 правнуків і 13 праправнуків. Кімура вважав, що тривале життя є результатом його помірності у харчуванні. Вчені Сент Майклс Хоспітал у Торонто з'ясували, що у дітей, які вживають саме дві повні склянки молока, відзначається найвищий рівень вітаміну Д, який пов'язаний зі здоров'ям кісток. Спостереження, які тривали протягом 2 років, показали, скільки молока треба випивати дітям щодня. Тепер ми знаємо, що кращим варіантом будуть дві чашки на день. При перевищенні цієї дози рівень вітаміну Д зростає, що не приносить особливої додаткової користі здоров'ю малюка, а ось запаси заліза скорочуються, зазначив автор дослідження. 4 з 10 жінок у Сполучених Штатах Америки заробляють більше від своїх чоловіків або єдині приносять гроші у сім'ю. Такий показник є рекордним за всю історію США. 37% жінок-годувальниць перебувають у шлюбі і заробляють більше за своїх чоловіків. 63% виховують дітей без чоловіків, тому їхній заробіток є єдиним джерелом доходу у сім'ї. Загалом на сьогодні жінки становлять майже половину робочої сили в США. Щодо збільшення чисельності матерів-одиначок, то 64% американців називають цю тенденцію великою проблемою у суспільстві. Представники університету в Болоньї повідомили про те, що виявлено, можливо, найдавнішу копію повного зібрання священних для юдеїв текстів Тори. Рукопис перебував в університетській бібліотеці, але про його існування не знали через помилку при маркуванні, повідомив викладач івриту, що працює в університеті. Раніше вважалося, що рукопис із м'якої овечої шкіри довжиною 36 метрів має вік лише кілька століть. Проте після проведення дослідів із визначення віку радіовуглецевим методом у США та Італії було встановлено, що пергамент, можливо, було написано понад 850 років тому. Однак нещодавно після огляду манускрипту вчені дійшли висновку, що стиль розповіді, який використовувався, належав до традиції стародавнього Вавилону, а отже пергамент має бути набагато старшим. Ще так до школи не бігли ніколи. Пришкільний літній табір на Вінниччині викликав неабиякий ажіотаж у його учасників. Діти ні за яких умов не пропускають заняття. Так їм подобається табір, розповідають приємно здивовані вчителі. Вікторія Трофімчук розпитувала учнів, що ж саме їх так тягне до школи літом і які результати табірного виховання.
Двотижневий пришкільний табір у селі Вівсяники Вінницької області Козятинського району змінив уклад життя і дітей, і дорослих. Цього літа сюди приїздять діти з усієї області і не лише Вінницької. Такого відвідування школа не пам'ятає. Вчителі здивовані, діти, незалежно від погоди і стану здоров'я, занять не пропускають і навіть не запізнюються.
Діти біжать у нас в табір навіть хворі. Якби, наприклад, це був навчальний зараз процес, то я вам гарантую, що, напевно, велика частина їх тут не була. Вони приходять з хворими животами, з хворими головами сюди, кожен біжить, і тут вони навіть забувають про свої хвороби.
Дітям настільки це сподобалося, що вони, незважаючи на ці проливні дощі, які лили почти кожного дня, вони летіли до школи як на якесь свято. І вже коли закінчувалася табірна гра, вони ще не хотіли розходитися додому.
Ваня Іванюк так до школи ще не поспішав. Розповідає, вранці з нетерпінням чекає 8-ї години, щоб побігти туди, куди зазвичай і о 8:30 не поспішав вирушати.
Я сплю, вже встав, жду, щоб було 8 годин. Поїв, вдягнувся собі, дивлюся, 8 годин, пішов собі.
А Шпих Толя на табір у Вівсяники вже другий рік приїздить аж з Броварів Київської області. І наступного літа, каже, в планах та сама подорож.
Тоді були такі хороші ігри, мені дуже сподобалось, так я хотів ще. Мені тут подобається, бо тут розважні ігри, що можна гратися і весело тут.
Ще тут що про Бога розповідають.
Мені подобалася ранкова зарядка, наш гімн.
Ну, багато дізналася про Бога, те, що не чула раніше.
Ще подобається тут те, що він кожного року тут є і кожного року тут є щось нове. Я хочу, щоб було на той рік ще лучше і лучше.
Директор школи Галина Володимирівна радіє, що заклад, який вона очолює, набув такої популярності і успішно виконує покладені на нього обов'язки, а саме навчання та виховання дітей. Зізнається, що все завдяки волонтерам церкви адвентистів сьомого дня, яких школа запрошує уже третій рік поспіль і не лише на табір.
Була комісія, перевіряли роботу табора. Це були представники у нас із позашкільного центру виховної роботи нашого Козятинського району. Вони залишились дуже задоволені. І навіть нам записали, що виховна і методична робота організована на високому рівні. І ми дуже вдячні нашим волонтерам за те, що вони дійсно так вміло, організовано, цікаво і з повною віддачею душі організували нам роботу в таборі. Тому що такого, як у нас, на жаль, немає ні в одній школі, всі нам завидують, до нас діти просяться, навіть міські діти приходять чуть не сльозами, просяться, візьміть нас в табір. Діти з нашого району шкіл хоч день хочуть побути в нашому таборі.
3 роки підряд ми запрошуємо волонтерів із церкви адвентисти сьомого дня. Роботою ми ними дуже задоволені. Наперед ми домовляємося, от тільки закінчується табірна зміна, ми вже домовляємося про наступний рік, щоб вони нас мали на увазі і десь свій графік, нас щільний їхній такий, включали.
Заступник директора з виховної роботи в поведінці дітей уже помітила зміни на краще.
Діти стали набагато кращі, набагато чемніші. І я думаю, що ці риси, які в них змогли закласти люди цієї церкви, залишаться і надалі.
Вікторія Трофімчук, Артем Чеківчук, Вінниччина, Вісті Надії.
Приємного вам літа та лише позитивних новин. На цьому все. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті hope.ua. На все добре.